Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли. Їх не питали, хочуть чи не хочуть. Вони самі пішли, Майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова ворогів. Вони покинули свою домівку й боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати. Вони усі своє життя віддали. І гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. Вони жить прагнули в свободі. Натомість Беркут лютий їх чекав, і, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав. Їх били і жорстоко катували. Та все ж вони були єдині, і хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли: «Слава Україні!» Їх подвиг ще згадають люди. Дорога їм тепер у рай. Їм всім летіла куля в груди. Вони померли за свій край. Тепер нема героїв з нами. Їх душі над Майданом пролітають. За них стоять свічки у храмі, в останню путь їх проводжають. Туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє. І хоч ця битва ще триває, у цей складний для України час, одна надія серце зігріває, Небесна Сотня молиться за нас.